Привіт.
Привіт. Вибач, я збиратись буду, в мене мало часу.
Ти вже з усіма попрощався?
Так, завтра до світа їду у Вінницю на збори, потім о 15-й годині нас відвозять.
Куди, відразу на фронт?
Ні, звичайно. Спочатку підготовка, потім військова частина, а там вже будуть розподіляти кого куди.
Я би хотіла тебе ще завтра побачити.
Знаєш, можеш привезти мене з Вінниці о 3-й.
Добре, я прийду. Буду проводити тебе, буду поруч стільки, скільки це буде можливо.
Нормальний план, мені подобається.
А коли ти повернешся?
Точно не знаю, приженемо зелених чоловічків і відразу додому.
А якщо я тебе більше не побачу?
Ей, ти чого? Ти чого плачеш? Ходи до мене. Не думай про погане. Все буде добре. Диви, який бронік непробивний, він Ілля Ілліч підігнав. Жодна куля не візьме.
Ага. Мені Ганна Семенівна казала, що треба заряджати позитивом всіх навколо, а в мене ніякого позитиву, тільки страх і любов.
Ходи сюди, я тебе дуже люблю.
Я тебе.